Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Напередодні Різдва та новорічних свят всім нам хочеться відчути хоч трошки новорічного настрою і мати в душі святкову атмосферу з вірою та надією, що, незважаючи ні на що, все в нашому житті буде гаразд. Саме тому сьогодні підготувала для вас невеличку підбірку цікавих українських новорічних фільмів та міні-серіалів, які піднімуть вам святковий настрій і допоможуть відволіктися від повсякденних буднів. На першому місці знаходиться міні-серіал під назвою «Новорічна шкереберть. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». Варто зазначити, що «Новорічна шкереберть» – це добра лірична історія про те, як важливо чесно та відверто усвідомлювати свої справжні бажання і діяти, щоб вони стали реальністю. За сюжетом, у переддень Нового року в крихітному затишному готелі в Карпатах доля не без допомоги власника готелю Івана зводить разом дуже різних людей. Боєць Збройних сил України Валера їде з передової до кордону, щоб відмовити дружину від розлучення. Волонтерка Таня не надто вдало намагається зібрати гроші на партії дронів і поспішає на митницю. Блогерка Ліза просто хоче жити своїм безхмарним і веселим довоєнним життям, а депутат Петрович мріє втекти за кордон з валізою грошей. У всіх них дуже різні мрії і погляди на життя, але всі вони зустрічають Новий рік разом, щоб зрозуміти, чого насправді чекають від майбутнього. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Новорічна зміна. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». «Новорічна зміна» – це святкова історія, яка дарує радість, гарний настрій та надію на краще. Песик Щедрик разом із поліцейськими напарниками ловить злочинців і повертає людям віру в дива. За сюжетом лейтенант Остап Мазур зібрався в новорічну ніч розслідувати складний та заплутаний злочин заради спокою всіх жителів столиці. І так непроста зміна ускладнюється його напарником Юрієм Коваленком, який волею долі може стати тестем Остапа. У фільмі «Новорічна зміна» Юрій Богданович хоче довести, що напарник – негідна пара його ідеальній донечці Лані, тож розслідування поліцейських обтяжується сімейними перипетіями. 31 грудня дует слідчих разом із пухнастим напарником Щедриком намагатимуться зловити злочинців, врятувати найближчу людину і повернути свято всім жителям міста. Але чи вдасться майбутнім зятеві й тестю порозумітися заради Лани і справедливості? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний фільм. На третьому місці знаходиться міні-серіал під назвою «Діда Мороза не буває. Країна виходу Україна, рік виходу 2020».
Даний серіал в 4 серіях розповість про цінність родини, дружби та кохання, що дарують надію навіть у найтемніші часи. За сюжетом Ірина намагається влаштувати побачення наосліп своїй подрузі Дані. Але в Дани інша мета – вона хоче знайти дівчинці з дитячого будинку маму. Однак, познайомившись з дівчинкою-шибеником Альошею, розуміє, що сама хоче удочерити її. Альоша теж дуже хоче зустріти Новий рік у сім'ї, бо вважає, що Дід Мороз приходить тільки до дітей з батьками і ніколи не приходить до дітей з дитячих будинків. Але коли до найулюбленішого свята залишається всього кілька тижнів, це завдання майже нездійсненне, хіба що допомогти може якесь диво. Друзі, в даному серіалі є все – дитячі мрії, казкова атмосфера і неймовірна сила любові та добра, яка руйнує всі злочинні наміри людей. Тому, якщо ви не бачили даний серіал, подаруйте собі затишний вечір у компанії чудової сімейної історії. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.